Нас заставляли голосувати за Путіна. Моя позиція була така, що типу не мій народ обирав свого президента. І не відчував себе цивілізована людина. Чому я росіянин? Тому що був в окупації. В окупації зазвичай два телефони. Один телефон, з яким ти виходиш на вулицю, там немає там всяких проукраїнських речей, а другий телефон, це ті, які ти маєш проукраїнську позицію. У, у окупантів, у русських друга ментальність. Там, наприклад, щоб зарядити телефон, брали гроші сто рублів. Я з Криму, а іменно з міста Армянськ, бо я прожив в окупації десять років. Ну, я жив в Армянську, а моя мама працювала в Києві. Мама повернулася в Київ, бо боялася мене втратити. І мама померла, а мене, мене відправили у прийомну родину, де я вийшов, а потім поступив в університет, закінчив в двадцять першому, а в двадцять другому почалося повномасштабне вторгнення. І я лише ну, хотів виїхати, тому що мене переслідували за проукраїнську позицію, і тільки сім літом я виїхав в Україну. Нас заставляли голосувати за Путіна, тобто нас не принужденно, не казали, якщо ти не підеш, ми зробимо так, щоб тебе відрахували. Тобто вони могли давити, ну, тобто на екзаменах давити, могли там всякі, ну, поблажки делать, що, типу, опоздав на пару, там всяке это. І ось так нас принуждали голосувати за Путіна, а коли, коли ти, это, ти, получается, должен був прийти на участок і там скинути куратору селфі, що ти дійсно був на цьому участку. Моя, моя, моя позиція була така, що, типу, не мій народ обирав свого президента. Я не русский, я українець, а не, не ми обрали Путіна, так що я не бачив сенсу голосувати так, так як за Путіна, так як проти народу. А після повномасштабного вторгнення я прочитав учебник, там всяке про НАТО, про фашистів, і от так. Ти не можеш написати, я живу там-то, там-то, там-то. Скинути селфі з друзями або з дівчиною, ти це дуже на тому давить. Тож я хочу жити звичайним життям, там, скинути побачення з дівчиною, там, не знаю, поділитися з чим-то там. Ну ти не можеш цього робити. І Ну, див- дивіться, я коли заходив в кафе, а там кримські татари, о, а, окупант, чи, чи я не знаю, чи просто русський, який приїхав, вони завжди, типу, о, чурки, завжди у них татари. Ну, це таке відношення, яке я не бачив в Україні. Тобто, принизливе відношення, тобто ти для них не людина, ти обслуговуючий персонал. Вони ми могли пройти просто за будь, за будь-що, за якусь за релігію, українець, який не поміняв свою позицію, навіть ти просто написав твіт українською, до тебе завтра можуть прийти. Так, де, так як і до кримських татарів. Тобто їх преслідують просто тому, що вони кримські татари. Не тому, що вони це, це зробили, вони просто зберігають свою ідентичність, яку росіяни намагаються стерти. Получається, я почав палитися, а на мене вийшли наші люди, які пишуть: мені хватило пару секунд, тобі знати, де ти живеш, з ким ти живеш, і, ну, типу, і це, ну, типу, це підтахнуло мене виїхати, тому що таліпів прийшли за будь-що. Мене іноді військові писали: можеш просунути збір, тому що у тебе велика аудиторія. Я просував збір, я писав українською, я, ну, мав проукраїнську позицію. Це для мене, ну, типу, це для мене тюрма, а так як я, я людина з інвалідністю, і з тюрми я не вийду. Мене писали, ну, українською на це, журна, журна, на це інтерв'ю, не журналісти. Я писав: ви розумієте, ви будете ставити питання, на які на, на мене можуть вийти. Тобто у мене інвалідність, я виріс в прийомній сім'ї, у мене брат. Тобто це три питання, на які в мене легко вийти. Я одразу же написав в Твіттер, що ти, типу, мені треба виїхати. На мене вийшли твіттерські, організували збор, ну, тобто не організували, а пояснили як це. І потім я потім із, із, із Криму, ну, з Армянська до Джанкоя, потім з Джанкоя на Кримський міст. Там саме смішне, коли проїжджаєш Кримський міст, там ходять люди з автоматами, тобто по поїзду ходять і дивляться, щоб на телефон ти нічого не знімав. Да, ти проїжджаєш Кримський міст, потім, потім Ростов, а з Ростова ти їдеш до Белгорода, а з Белгорода ти їдеш уже у Колотиловку. Колотиловку ти проходиш осмотр, тебе забирають телефон, тебе забирають паспорт.
Е, ну, я, коротше, я залишив проукраїнський телефон вдома, я залишив ігрову приставку вдома, я взяв тільки телефон, який виходив на вулицю. Зараз поясню, що значить телефон, який виходив на вулицю. В окупації зазвичай два телефони. Один телефон, з яким ти виходиш на вулицю, там немає там всяких проукраїнських речей, а другий телефон, це ті, які ти маєш проукраїнську позицію. Там навіть в коротірку мені сказали навіть видаляти всякі меми. Просто меми, які написані українською, їх треба було видалити. Тобто ти все, ти все повинен був видаляти. Тому що я повністю видалив свою сторінку везде, і в Твіттері, і в Інстаграмі. Ти не відчуваєш себе цивілізованою людиною, ти відчуваєш е, тебе наказано, що від тебе відвернувся весь світ. Не, не давати пустих обіцянок. Тобто ем, казати, що Крим буде звільнений, коли, коли ви будете в Криму, або коли ви прям воєнні дії якісь починаються. Коли ви кажете, влітку будемо в Криму, а вже скільки, два літа пройшло, то це давить на тих людей, ну, які там. Тобто все зависить від вашого звернення. Люди психологічно не розуміють, не, не розуміють кримчан. Тобто то, що у вас це змінилося, то в Криму нічого не змінилося. Ви написали там пару твітів, в Криму цього нічого не змінилося. Ви там сказали, що Крим це Україна, в Криму це нічого не змінилося. Тобто люди как би не бачать, що їх розуміють. Тобто психологічно пренебрегають людьми. Як про людей, про українську позицію, то, звичайно, є. Там є, є проблема. Ну, я не можу казати, що зараз. Я не знаю, блокували там YouTube, я не знаю, як. Але раніше ти мог дивитися там всяк Стерненка, там Лачина через YouTube, ти мог писати в Twitter, тільки треба було зайти в V P N. Ти мог в Інстаграмі щось писати, то ну, знову таки треба в V P N зайти. Комунікація є, ну, ну, то есть вона не нарушена, ну, то есть треба звертатися, треба напоминати людям, що про них пам'ятають, що вони не одні. Це саме важливо, як про мене, тому що у, у окупантів, у русських друга ментальність. Тобто там немає такого, що тебе, що ти впав на дорогу, тобі поможуть. Ну ми самі бачимо це відео, коли людина вмирає, вони пот проходять. Тобто треба напоминати, що ти не один, що ти, твої, твої цінності, твої моральні ориентири, вони як би людські, вони правильні. І тому треба писати всякі листа звернення, треба писати політичним ем, Ув'язненим, то есть, то те, що про них не забували. Навіть якщо у вас є друзі в Криму, напишіть, будь ласка, що типу, ну, типу, ми колись зустрінемося. Деякі вважають мене росіянином. Тобто, я, ця проблема в тому, що, ну, то есть, ця проблема в тому, що немає комунікації. Тобто, тобто, якщо мене на вулиці кажуть, ти росіянин, чому я росіянин? Тому що був в окупації. Людина з інвалідністю, ну, я хочу жити, я хочу ходити на побачення, я хочу там, ну, тобто, я хочу жити, як звичайний, ну, не підліток, а молодь, вот я. Тому що у мене нема, не було спілкування з молодіжю, у мене тут тільки інтернет-друзі приходили до мене. А все одно тут, типу, один. Я зараз у тьоті, я кажу тьоті, можна я піду в А Т Б? Вона таке, іди, тільки обережно. Я йду в А Т Б, покупаю собі там живчик. Тобто я чувствую свободу, я можу піти погуляти, можу там в кафешку сходити, тобто мене не обмежують. Вона розуміє, що я взросла людина, яка хоче там свободи. Ну, тобто, да, я відчуваю себе українцем, я відчуваю себе історію, ну, тобто я відчуваю себе так, так же не потрібен. Друзям я потрібен, я потрібен тьоті. Наприклад, у тебе сів телефон, ти міг пойти попросити, тебе не візьмуть гроші. Кому, коли був блекаут, там, наприклад, щоб зарядити телефон, брали гроші сто рублів. А тут, тут ти, наприклад, можеш прийти на якусь нову пошту, навіть в кафе, сказати так-то, так-то, можна, будь ласка, і з тебе не візьмуть гроші, тебе дадуть, наприклад, кофе, ну, то, щоб ти, щоб ти не замерз. Не, не, не було родичів. У мене, дивись, мама померла, ну там, і, а треба, щоб підтвердили ті люди, які мене знають в Криму. А ти знаєш, що коли на тебе, наприклад, вийде адвокат, а ти все думаєш, ти будеш жертвувати собою ради якоїсь людини. Ну, наприклад, мій однокласник, ну, наприклад. Буде він жертвувати собою ради якоїсь людини, яку, типу, він не знає. Він не буде. Так же, як і, наприклад, сусід. Він теж не буде. Це, то, ти, люди цього не розуміють. Потім люди не розуміють, що у нас немає дії. Тобто у нас немає дії. З дві тисячі чотирнадцятого вже окупація, ми без дії. Тобто у нас теж таке немає. У нас немає ідентифікаційного коду, якими можна документи встановити. У нас немає паспорту. Ну, то есть, дві тисячі, ну, мені було чотирнадцять років, а тоді паспорт давали в шістнадцять.
І, виходить, треба було шукати родичів. А вони на мене вийшли тільки коли вийшло інтерв'ю. Вони а прикол в тому, що вони, типу, воєнні, прикол в тому, що, ну, загроза, мало ли, а, все окупанти, типу. А коли вони подивилися інтерв'ю, і тоді вийшли на мою адвокатку, а адвокатка вже передала контакти, вони позвонили мене, впевнилися, що це я. І тоді вони на, на мене вийшли і підтвердили мою особистість. Ідентифікаційний код, тому що без ідентифікаційного коду мені не дають довідку В П О, мені не дають, мені не дають картку в банку відкрити. Я не можу зробити інвалідність, тому що в больницю не приймаю. Тобто в Дію не можу зайти, тому що у мене телефон без ен еф сі или как там, ну, без этого, а там надо сканировать, а я то тільки через банк заходить. А у мене без коду я в банк не зайду. Перші пару місяців відчував себе колаборантом, тобто я відчував себе людиною, яка в чомусь винна. Я винен, що десять років пробув в окупації. Я нічого не, ну, тобто я не даю наші проукраїнські позиції, я не фоткаю, нікуди не викладаю. Чому до мене таке, типу, відношення? Наприклад, виплата В П О становить дві тисячі гривень. Що за дві тисячі гривень ти можеш купити? Я, наприклад, навіть хату не можу зняти. Ну, тобто, мені пощастило, у мене є тьотя, яка мене любить, тобто я зараз живу в неї. А то проста людина, ну, тобто, такий, як я, ну, не, ну, так двадцять п'ять років, вона без батьків, вона без нічого, вона без освіти, тому що російський диплом не визнається. І вона виїжджає, у неї нема виплат В П О, у неї нічого немає, вона просто залишиться на вулиці. Тобто, наприклад, мені зараз потрібно буде здати іспити, а я не складу іспити, тому що українська мова. А то есть я тільки, ну, то я тільки почав спілкуватися. Плюс я іспити складав шість років назад, і плюс у мене все Д Ц П, а коли ти, у тебе Д Ц П, тебе не візьмуть на чорну роботу, ну, не офіціальну роботу. Тобто, наприклад, я не можу працювати, наприклад, офіціантом, ну просто не можу касиром працювати. Тобто на таку роботу мене теж не візьмуть. Тому що якщо ти перестанеш працювати, ти завтра будеш більш, більш, більш дахом над головою.